Тонесеньке тісто, а всередині багато рідкої, солодкої, гарячої начинки. А тісто навіть не треба місити. Для начинки сьогодні я взяла абрикоси у власному соку і перебила їх блендером до однорідності. Заздалегідь ставлю нагріватися сковорідку з олією. І тепер приступаю до формування пиріжків. На розморожений лист тіста філо викладаю ложку начинки і загортаю. Також хочу вам сказати, що не варто відразу готувати багато пиріжків, бо вони смачні тільки в гарячому вигляді. Краєчок тіста я змащую водою, щоб гарненько його заліпити. І щоб під час приготування всередину пиріжка не потрапляла олія. Смажаться пиріжки дуже швидко, тому від сковорідки краще не відходити. Верхня пиріжка миттєво покривається пухирцями. Обсмажую з обох сторін до золотистості і викладаю на паперові рушники, щоб прибрати зайву олію. І як я вам вже казала, вони найкраще смакують в гарячому вигляді. Також сюди буде чудово пасувати начинка з вишень.